Ранок, вибух, страх. Від почутих новин підриває дах. Тривога, біль та жах. І ось вони уже у зовсім різних містах. Того клятого ранку вона у поспіху збирала речі. Якнайміцніше трималась за його широкі плечі. Хотіла втримати милого, не пускати на фронт. Думала, ось-ось все скінчиться, як тільки сонце сяде за горизонт. Та він і слухати її не хотів. Я там потрібний, чуєш? Все закінчиться через декілька днів. Крізь сльози вона зрештою довірилась йому, та ночами від страху кричала в пітьму. І от вони уже прощаються, крізь гул на фоні. Він міцно тримав її за руку, говорив, як любить, не зачіпав лиш тему про розлуку. І ось прийшов час прощатись. Як же хотілося їй з милим зостатись. Після того вона жила немов в тумані, кожен вечір проводила в риданні, знала, що все буде добре, чекала його та перемоги. Та давно вже забула до щастя всі дороги. Без милого не хотіла абсолютно нічого. Ні пити, ні їсти, не бачити нікого. Він тим часом боронив рідну країну і телефонував їй у кожну вільну хвилину. Так проходили їхні дні, будні, свята та вихідні. Нарешті прийшов зустрічі час. Хвилювання та страх змішались водночас. І ось вони вже у обіймах один одного. За них все кажуть емоції, не потрібно і слова жодного. Наостанок хочу сказати лише те, що нас не зламає горе жодне. Ми наших захисників дочекаємось, а у перемозі навіть і не сумніваємось.